Всім привіт! Це серія оглядів запчастин для велосипеда Brompton. І сьогодні до нас приїхала каретка від MUQZI. Замовляв я її за двадцять вісім дванадцять з доставкою. Для порівняння оригінал Brompton коштує дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, але це без доставки. Перейдемо на сторінку товару. Як бачимо, є різні довжини валів. Я замовив такий, як в оригінала, сто дев'ятнадцять міліметрів. Дивимося опис. На моє здивування його тут хватає. Різьба B C один тридцять сім, стандарт джі ес, матеріал, шпиндель із титанового сплаву, керамічні підшипники з нержавійки, чашки, пилозахист та гвинти з алюмінієвого сплаву. Порада. Не перевищувати п'ятнадцять нанометрів під час затягування алюмінієвих болтів, щоб уникнути пошкоджень. Також бачимо тут інструкції по замірам і встановленні, вагу і навіть тестування вала на пресі. Далі виробник вихваляє, наскільки класний його продукт, але нам це не дуже цікаво, давайте краще глянемо, що прийшло. Ось так все було запаковано, зразу бачимо запасні орінги, які встановлюються на корпусі. Нічого не магнітиться, окрім підшипників, титан тут з ось таким цікавим анодуванням, і звісно я спробую його зразу встановити в свою раму АЦОфікс. По ширині все підходить ідеально. Але от що мені не дуже сподобалось, це алюмінієві болти, які, як бачите, шатаються, навіть якщо їх вкрутити глибше. І як пишуть у відгуках, можуть відкрутитися на ходу. Я подумав, що можу нанести фіксатор різьби, але от чи я їх потім відкручу, не зірвавши отвір під шестигранник або не зламавши сам болт. У відгуках до товару люди вже стикалися з цим. Також жаліються на неякісні підшипники, які починають шуміти, на те, що шатуни не допресовуються нормально, через що за деякий час появляється люфт, навіть якщо їх затягували сталевими болтами. Ліва чашка, куди запихається підшипник, має зазор і система люфтить. Як я зрозумів, це в тому місці, де стоїть орінг. Ну і на те, що треба на валі фаски зняти, бо края дуже гострі, через що на шатунах появляються серйозні задири. Там, звісно, ще було багато позитивних відгуків, ну але ми таке не читаємо. Я підняв цю тему, так як це, можна сказати, один з найважливіших вузлів велосипеда, місце з найбільшим навантаженням, з яким у мене самого часто виникали проблеми, але на інших велосипедах. Ну і перейдемо до зважування. Оригінальний Brompton від дві тисячі чотирнадцятого року, повний комплект важить двісті вісімдесят дев'ять грам, тобто на вісімдесят один і два грама легший. Ну але в цьому випадку, чи воно того варте, ми дізнаємося з часом. Буду радий вашій підписці, ну і якщо у вас буде бажання та можливість підтримати мій проект, реквізити в описі під відео.